Покажу, як отримати Speaker Woman. Якщо вспію, може, даже покажу, як отримати Secret Agent. Ну, коротше, вам потрібно пульт його знайти і грати дві години. Пульт я вам покажу, де. І... Но зараз ближе до, е, ближче до діла ми получимо Speaker Woman. Вона, ду- вона н- дуже легка. Для нього, для неї потрібен, ну, макс, для цього вам потрібен бен- великий speakermen. Ну, е, вам краще його получ... вам його кра... дуже обов'язково треба отримати. Я робив гайд уже в мій, е, на моєму каналі. Я вам зараз покажу. І, ну, ми, щ- дивіться, у мене зараз прогрузяться текстурки. У мене зараз прогрузяться текстурки. У мене чомусь не, н- постійно не прогружаються ці текстури. Так, ладно, ми не будемо на це обращати увагу. Ми телепортуємося в промишлене і. І, ну, так, все, ми телепортуємося, телепортуємося. О, текстури в- повернулися. Н- Не пройшло е, руку. Так, бер, е, так. Ми, я візьму вже знову св- е, свого громкоговері- г- громкоговорителя вертольота. Та берись ти уже, вертольотик. Так, все, я взяв. Так, вс- ми тут ось спавнимося. Так, ми пригаємо. Ми ось тут спавнимося і біжимо по, по дорозі. В моєму случаї це летіти. Біжимо, біжимо. Ось біжимо, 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 біжимо. Я трошки підлагую, ну ладно. Ми, сю- ми сюди, сюди, потім по цій дорозі біжимо. Ви можете прямо й- м, йти, ну краще повернути от сюди. Сюди, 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 сюди. Так, почекайте, мене щось не хочеться. Мене не хоче все е, працювати нормально. О, потім ми, е, нам потрібно спригнути з- е, сюди. Е, Ми е, біжимо звідси. Ну і, під, і піднімаємось, і заходимо от сюди. Ми біж, бі, біжите е, до оцих двох пройомів. Ми беремо маленького персонажа. Я візьму інженерчика. Так, ми, б- і- ми беремо любого маленького персонажа. І забігаємо от в цей пройомчик. І ось бачите Speaker Woman. Ми з нею говоримо, і потім вона нам дає квестик. Нам потрібно бі- е, бігти кое-куди. Воно тут нам потрібно знайти, точніше, її наушнички.
Щас. Так, е, я візь- візьму камера Страйдера. Ми беремо, м- мо- а- можемо брати Титана або Страйдера. Пробачте, е, цей, е, цей перегрів мене вже дуже дістав. Е, Я сподіваюся, такого більше не повториться. Просто у вас пробачення. Ми, бі- ми звідти біж, біжимо. Е, да- е, це недалековато. Е, так, нам. Е, так, чому в мене біг включився? Бер- Беремо обратно його. І ось пробігаємо от, с- от сюди, сюди і спригуємо на мостик. Потім нам потрібно залі... е, пригаємо, залазимо от сюди. Беремо любого маленького пер... Так, знову беремо маленького перса. Все. Нам потрібно забігти. Бачите, оце перш... е, перша балда стоїть. Ми забігаємо от сюди, сюди, сюди. І тут є маленькі наушнички, маленькі наушнички. Ви їх, і ви їх збираєте, і далі нам пот... залишилось тільки енергетич... е, енергетик знайти. Е, він там, де Дафакбум. Він там, де Дафакбум. Е, я зараз вам покажу. Ми підпригуємо і летимо звідти, е, знову летимо. Почекайте, зараз тут лагає. І летимо сюди, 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 сюди. Ми, ми під мостом забігаємо. І потім от сюди, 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 сюди. Ми летимо до кінця того, е, цієї вулиці. Ну як? Ну, пот, е, ну тут вам пройдеться отак пройтися. Потім цей проходик. За- е, Сюди, сюди і одна. Саме останній оцей. Ми забігаємо. Все, ми тут прилетіли сюди. І, б- і нам потрібно в- в- взяти великого speakrmen. А Я вже показую, як його отримати, гайд на Ютубі. На моєму ютуб каналі T V Титанчик. Ми заходимо от сюди, сюди. Так, я краще візьму біг. Ладно, прий- прийдеться пройтися, трошки не включається. У мене такі баги. Зараз отак зроблю. Бачите, тут секрет агент стоїть. Ми бі- е, сюди, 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 сюди. І бачите, отакий прийомчик. Нам потрібно запригнути на нього. От сюди. Запригуйте, ідемо, ідемо, ідемо. І, і нам потрібно берете любого маленького персонажа, робите свій маленький і, ну, і забираєте оцей енергетичний напиток. Е, ну і е, забираєте е, і те, таким образом Speaker Woman.